Вітаю, шановні глядачі. Я знаходжуся на території Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Це головний майданчик для дослідження російських злочинів проти України. Тут зібрані ракети, якими Росія бомбить нашу державу. І сьогодні ми поговоримо з керівником інституту Олександром Рувіним про те, як Росія намагається уникати санкцій у виробництві ракет та як відбуваються дослідження іранських дронів.
Не завжди вони витирають так, що ми не можемо прочитати. От. Да, воно мішає. Ну, мішає відносно, тому що ми аналогічні шукаємо, шукаємо в інтернетах, просимо органи досудового розслідування, оперативних працівників. Нам знаходять аналогічні товари, і ми їх порівнюємо і бачимо, де їх виконують, де їх виробляли. І, в принципі, ми ті заводи вже знаємо.
Росіяни стирають маркування на ракетах та дронах, щоб приховати їх походження. Замість автоматизованого виробництва інженери супротивника все частіше виготовляють електроніку вручну.
Вони купляють штучно, тобто не купляють їх партіями якимись великими, купляють їх штучно, завозять через треті країни. І я так розумію, що їм, в них немає відповідного обладнання для того, щоб ті плати готувати. Вони їх роблять в ручному режимі. Може і тому ну, набагато погіршилося, бачите, влучання. Тобто не можуть отримати все як положено. Хоч ми зараз бачимо останнім часом, що модернізували, от, бачите, по Одеській області там десь більш-менш попадають. Ну і то попадають як? Вони, бачите, попадають в порт. А так, щоб вони попали там, як е, західні ракети попадають там. Ну, я ще такого точно не, не сильно бачив. Да, ну, загалом там. Ну, бачите, старі ракети X двадцять два, тепер тридцять два, ну, все одно не, в них е, дуже, дуже, дуже велика помилка, там, від, не знаю, п'ятсот метрів, чотириста, шістсот. Просто це дуже опасно, тому що це цілість в якийсь військовий об'єкт чи інфраструктура не попадають в жилі будинки, де люди живі, нічим не винні. Це, звісно, дуже великі наслідки.
Намагання росіян приховати походження деталей означає, що санкції діють, вважають в інституті.
Ми вже бачимо кожен місяць, що санкції діють, що міняється постійно якісь внутрішності, міняються на більш неякісні плати. То були автоматичні, тепер бачимо вже ручні, бачимо вже, як збирається. Болтики ті всі, аєчки, вони всі різні. Тобто ми вже бачимо, що санкції діють. Тобто діють, ми кожен раз додаємо, додаємо, інформуємо, що нового ми там бачимо. Ну, розібрались. Розібрались, як працюють БПЛА, розібрались, як працюють ракети, розібрались, що вони складаються.
І що це для того треба, щоб їх, ну, хоч би зменшити їх, наслідки їх попадань.
Керівник лабораторії військових досліджень інституту Андрій Борисович Кульчицький знайомить нас із зразками, які зараз досліджуються.
Тут у нас зроблена така площадка, на якій скомпоновано і розставлено все те, що прилітало на Київщину і на Україну з боку російських окупантів, як дослідні зразки і як об'єкти дослідження по кримінальним справам, які досліджуються в рахунок Міжнародного суду і подальшої роботи. Тобто прокуратура, Ес Бе У, Національна поліція збуджують кримінальні справи, надають нам постанови для проведення за фактами застосування зброї, нанесення збитків, і ми опрацьовуємо за видом експертизи там, зброя, сліди, наслідки її використання, що це таке, кому належить, звідки прилетіло, там, і що застосовано на місці злочину.
На майданчику зберігається і перший в історії збитий російський кинджал, на фоні якого мер Києва Кличко записував відео.
Бойова частина з ракети «Кінжал», конкретно титановий корпус, голова з матеріалу дуже плотного і сильного для того, щоб кудись там пробити залізобетонну споруду чи заглубитися в глибину. І це залишки від неї, від ракети, по яким ми опрацьовували по маркуванню, по іншим конструктивним елементам ми чітко визначалися, що це «Кінжал» ракета. Чому титан? Тому що летить, високі температури, нагрівається.
Часом в російських ракетах знаходять досить дивні компоненти. Так ось ця має замість боєголовки імітатор ядерної бомби. Вона впала на столицю у грудні. Такими ракетами росіяни намагаються обдурити українську П П О.
От голова, ну, бойова частина, яка прилетіла на бульвар Дружби народів в грудні місяці, там по першому. Е, імітація ядерної боєголовки, яка повинна бути в цій ракеті. Це ракети Х п'ятдесят п'ять. Е, от видно теж грузомакет.
А для чого використовується імітатор ядерної бомби?
Ну, в них, в них було багато ракет е, практичних для тренування там екіпажів, всього прочого. Ми вважаємо, що для, для розвідки повітряної обстановки і роботи П П О, бо вони не вибухають, інертна бойова частина.
Перші зразки шахедів інститут отримав одразу, як Росія почала бити по Україні цим видом зброї.
Шахеди, як ви знаєте, вони прилетіли вже там влітку на осінь того року. До цього росіяни застосовували проти нас авіаційні крилаті ракети, наземні ракети, авіаційні бомби і всі засоби ураження, артилерію, Все, що в них було під рукою, все застосовувалось по фактам злочинів, збуджувались кримінальні справи, які передавалися відповідно до процедури на експертизу до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Керівник інституту Олександр Рувін згадує, як починалося дослідження перших шахедів.
Да, було спочатку незрозуміло, тому що слово «безпілотний апарат» ми бачили тільки на картинках і бачили в яких, якихось обзорах, які там росіяни показували, чи іноземці, там Байрактар, там, Боже, та якісь. Ми навіть не уявляли, так же, як SHAHED, як він виглядає. Нічого, розібралися. Спочатку ми бачили їх частинами, їздили на місця пригоди, тому що наші групи виїжджають всюди. В Київській області ми виїжджаємо на всі місця, де були прильоти. Ми все спочатку розібрались, потім е- е- зрозуміли, як воно працює, потім вже нам цілі прислали, привезли, ми їх все розібрали, зібрали. І тепер ми розуміємо, як воно працює, що для цього треба. Це нужно не для того, щоб ми в якості інтересу. Це зовсім по-іншому нужно. По-перше, ми це передаємо нашим колегам з інших інститутів, як я вам казав. По-друге, ми можемо ідентифікувати по любій частині, які є. Особливо це стосується, коли великий вибух, і нічого, крім розрух, нічого не видно, ми по кусочкам збираємо ці боєприпаси і можемо встановити, ідентифікувати, що це було, яким заводським номером. Нам же головне його номер, звідки його зробили, хто він прилетів. Це свіжий, не свіжий, новий.
Серед зразків, які є на базі інституту, бачимо SHAHED з характерним написом «Не братья».
Це росіяни от собі написали, що вони не браття. І це дійсно ніхто там не втручався, нічого, це від росіян.
А ось і двигун цього дрона – чотирьохциліндровий іранський Мадо ем ді п'ятсот п'ятдесят. Це вкрадена в європейців технологія. Двигун є копією німецького авіадвигуна Limbach ел п'ятсот п'ятдесят і. Може підняти у повітря дрон вагою до двохсот кілограмів.
Двигун ем де п'ятсот п'ятдесят е, вообще тягнеться виробництво з Німеччини, да, в Китай по ліцензії, з Китая в Іран.
З Німеччини.
По дослідженню все ми його розбирали і все. Вон там теж є двигун, вон там ззаді лежить. Зараз подивитись, у нас їх там багато. Нормальний авіаційний двигун. Все купляється на Алі Бабе там або на чому, на Аліекспресі, скільки хочете, платите кошти, берете і монтуєте.
Тобто це комерційна, а не військова.
Комер... Та, комерційна розробка для авіаційної діяльності.
В конструкції шахедів, якими Росія б'є по Україні, постійно вносяться корективи. Зараз зустрічаються шахеди геть різних модифікацій. Все це фіксується експертами.
Буква М.
А, угу.
Тому що от останні шахеди, е, Да, вчора привезли на дослідження е, SHAHED, він з буквою И.
Ого.
Да, вообще так ін- інтересно, от ми не знаємо, розберемося, да, странна буква И.
Угу.
А останні, що зараз застосовуються і мають російський слід, це буква К.
Олексій Степанюк – головний судовий експерт Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. На його робочому місці фактично розіп'ято іранський SHAHED. Електронні схеми поєднані проводами між собою саме так, як і в уже зібраному безпілотнику.
Це так звані його мозги, основа, система наведення. Значить, чим SHAHED відрізняється, він, коли взлітає, він більше не коректується. Під час його підготовки до польотів через оцей блок і комп'ютер в нього закладуються координати тої цілі, для якої він, яку він повинен уразити. І далі управління йде через супутникову навігацію і через інерціональну систему.
Вся вивчена інформація про шахеди вже служить українському війську для якіснішої боротьби з повітряними загрозами.
Оце блок керування польотів і оце ресівер, передавач. Його основне завдання – це визначатися з місцем знаходження шахеда у час його польоту. Значить, зроблений він, ну, зроблений красиво, в основному з використанням западних запасних частин, плат і інших комплектуючих. По суті, це з'єднане в одному корпусі два передавача. І в ньому стоє, стоїть спеціальна апаратура, яка керує шахедом, в случае чого, якщо на нього діють сили РЕБ.
Корпуси для електроніки в шахеда виготовляються з магнію. Цей метал горить при високих температурах, тож знайти вціліле начиння вдається далеко не завжди.
Це металеві корпуси, це магній. Його використовують в космічних і авіаційних технологіях. Як говорять спеціалісти ще радянського часу, вот это, цей корпус плавиться під час дії температури. Тобто, то, що, то, що внутрі, воно вже нікому не попадеться.
А, тобто він має самознищитися.
Ну от, цей не догорів до кінця. Ну, завдяки тому, що наші хлопці позбивали шахеди, які ще не долетіли до цілі, то ми вже маємо повністю уявлення, що це таке, і доступ до їх внутрішніх.
Компоненти в шахеді зі всього світу, навіть з країн Заходу. А от суто іранського в іранському дроні геть небагато, російського ще менше.
Коли ми робили ці дослідження, то ми знайшли компоненти тридцяти шести фірм. Більшість американці, китайці, є Китай.
Е, й- Російських там одна-дві, не більше. Все інше, е, основу составляють е, США. Е, Ну, діло в тому, що всі ці е, к- компоненти, на них ми можемо знайти тільки маркування, а їхня дата виготовлення, вона зашифрована у номерах партій. Зараз ми питаємося цю проблему вирішити, ну поки по датам виготовлення ми м- маємо тільки, точніше мали канадську антенну.
Дослідження шахедів дозволяє експертам розуміти, як дрон працює та чого від нього очікувати під час польоту. Фактично, українським фахівцям за останні місяці вдалося повністю перезібрати іранський SHAHED та мати повне уявлення щодо його роботи.
Ми зараз знаємо, де що знаходиться. Тобто, от завдяки от тому, що ви бачили на стенді, і ще у нас один, одного екземпляру, ми його розібрали, зняли оцю штуку і розібралися, де що в якому лючці стоїть. Відповідно, ми вже знаємо, ну вже е, по, по цьому ми по компонувальній схемі ми зробили, е, вірні, ми визначилися, що як працює. Тобто, звідки які дані приходять, як він запускається, як він летить і як він спрацьовує. Ще трошки м, е, не зовсім ми розібралися з діями підривачів. Ну, з- залізно знаємо, що у нього дві складових бойової частини і два підривача. Деякі технології, які е, ми визначили, визначили фахівці Міністерства оборони і інших силових відомств, вже використовуються.
На майданчику серед досліджуваних об'єктів помічаємо корпус касетної бомби. Хоча агресор намагається замовчувати факти використання такої зброї по містах України, це беззаперечний доказ.
Це касета, яка була в ер ес зе о, ну, вона випала, там нічого нема, нічого нам не досталося. Це от хвост від авіаційної бомби валяється.
А це касета від ер ес зе о «Смерч»? Чи якого?
Ні, з, з Іскандера.
А, тобто Росія використовувала касетний «Іскандер».
Да, да, да.
Просто Путін зараз каже, що...
Да, він, то, то, це його право, він що хоче, то каже. Ми, ми працюємо по фактурі, в доказовій базі.
Цей екземпляр касетного боєприпасу привезено з Сумської області. Його виготовлено зовсім нещодавно, у травні дві тисячі двадцять третього року. Керівник інституту Олександр Рувін каже, що касетні боєприпаси, якими Росія б'є по Україні, вперше були знайдені ще на самому початку вторгнення.
Ми ще коли в Бородянки перші приїхали, потім були в Ірпіні, ми дуже бачили багато касет. Ще ми з генеральним минулим, з екс-генеральним прокурором ходили з Іриною і іншими, ми знаходили ці касети, показували іноземцям, всім решта. Но Для них же правила війни свої, у нас, у нас загальні прийняті Організації Об'єднаних Націй, а у них є свої, тому, ну, що ми можемо сказати? Ну, значить так.
За використання касетних боєприпасів по українських містах рано чи пізно Росія понесе відповідальність, кажуть в інституті.
Я впевнений, що так повинно бути. Не тільки касетних, взагалі, що стосується застосування зброї по мирних жителях, по простих цивільних людях і про населених пунктах, вже не воювали. Ну, люди ж з будинків не стріляли і не вели вогонь якийсь. По ним просто стріляли, куди могли, туди і стріляли. Ну, це, взагалі, я думаю, що то не могли притягнути, а зобов'язані притягнути. І питання, до нас приїжджають судді Міжнародного кримінального суду, експерти. Ми, в общем-то, всі на, на одному стоїмо, у нас одні думки, що це обов'язково треба притягувати. Ми готуємо для них докази. Вони у нас раз в два-три місяці приїжджають, живуть по місяцю. Ми разом працюємо, разом робимо експертизи. Вони бачать таке, ну, вони дуже здивовані нашим досвідом, нашим умінням. Вони у нас дуже багато вчаться, не ми в них, але у них обладнання краще поки що. Тому ми, в общем-то, спілкуємося, у нас дуже тісні плідні стосунки з експертами і суддями Міжнародного кримінального суду.
Визначення наслідків збройної агресії Російської Федерації стало одним з напрямків роботи інституту ще дев'ять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому.
Також ми визначаємо, з якої виду зброї застосовувалось, що застосовувалося, що було наслідками руйнувань будівель, автомобільної техніки, майна, бізнесу та все, що стосується життя наших людей.
Проте роботи в інституту значно побільшало після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Експерти документували докази збройної агресії Росії з перших днів вторгнення, коли росіяни стояли біля Києва.
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як був анексований Крим, територія Луганської і Донецької області, у нас почалася така робота над створенням нових видів експертизи. Це перше, військова експертиза. Ми єдині, хто проводимо військові експертизи. Ми ще єдині, напевно, в світі. Де ми з ким не спілкувалися, самі військові експертизи проводяться тільки в нас. У нас є великий підрозділ, який, яким проводяться експертизи, які стосуються безпосередньо ем, здійснення військової, військових операцій, дій військових як Росії, Білорусі, інших країн, ну і військових, і наших. Ми також визначаємо, правильно було здійснення. Пам'ятаєте, Іловайська трагедія, Дебальцево, збиття Іл сімдесят шість. Е, ну, я можу сказати, і М Н сімнадцять, я голова експертної комісії, і Тегеранський, в Тегерані Боїнг наш мав рейс сімсот п'ятдесят два П С. Бачите, по нашій експертизі вже вироки є. Вот. Більше десяти осіб іранських вже отримали конкретний термін. Також, що питання, що стосується на даний час вже тої агресії, яка почалася в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого. Ну, ми вже були готові до цього, у нас вже були готові фахівці з напрямку. Це, ми навіть вели новий вид експерт, експертиз. Це ракетно-артилерійське озброєння, міномети, інші засоби озброєння, які безпосередньо ніхто ніколи не вивчав. Тобто ми проводимо експертизи по всіх військовій техніці, озброєння, зокрема і безпілотників. Ми раніше не думали про, що нам придеться їх досліджувати.
Окремий напрямок роботи інституту – ідентифікація. Фахівці займаються розпізнаванням українських полонених, відео та фото яких публікують у російських соцмережах. Саме фахівці інституту встановили свого часу, що українським військовослужбовцем, якого було розстріляно після слів «Слава Україні», був саме Олександр Мацієвський. Також з самого початку російського вторгнення інститут зосереджує роботу на ідентифікації росіян, які брали участь у нападі на Україну. Олександр Рувін розповідає, як почалася ця робота.
Тільки росіян вигнали, ми в цей же день вже були. першого квітня ми вже були там. Ми перші, хто бачили ті будинки, ми перші, хто брав трупи. Ми перший раз, перші, хто обійшли всі приміщення, всі будинки і подивилися на все. Це була Буча, Ірпінь, двісті сім населених пунктів Київської області ми обійшли. Кожний будинок ми подивилися. І ми зрозуміли, що нам треба приділити не тільки для міжнародного суду, наскільки розвалений будинок. Нам треба приділити, що воно, чому, наслідок. Тому що росіяни потім прийдуть, скажуть, то ви самі спалили, самі розстріляли. І нам прийшлося вишукувати якісь речові докази, які можуть свідчити про те, що безпосередньо стріляли звідтам. Ми знаходили місця, де стояли танки, звідки стріляли, ми знаходили гільзи, ми знаходили заводські номера. Тобто ми ідентифікували навіть по ящиках, по якихось різних речах, які залишили, що то був за підрозділ, хто то був. Ну, дуже багато знайшли. Ми знімали інформацію з всіх камер, які можливо було, з реєстраторів, де все висіло, де камери, які стояли, де ми знаходили якісь телефони, ми їх старалися відкрити, подивитися. Потім ми ідентифікували тих військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. У нас є дуже багато експертиз, які, якими ми встановили, що стосується наших осіб, які в плену знаходяться, ми ідентифікуємо їх, стараємося по, по різних фотографіях. До нас звертаються родичі. Ми там працюємо з Офісом уповноваженого з прав людини і стараємося допомогти цим близьким родичам, сім'ям знайти або хоча б убідитися в тому, що вони живі.
Експерти підходили до справи комплексно. Наш співрозмовник згадує конкретний приклад, як на початку вторгнення розслідувався факт обстрілу будинку в Ірпіні.
Ми обійшли, починаючи з Бородянки, пішли кожне село, кожне місто, де було роз, якісь дома роз, розвалені. Ми знаємо, скільки в якому місті, скільки в Бородянці, скільки в Бучі, скільки в Ірпіні, в Ірпіні більше всіх. От. Ми знаємо, де загинули люди, де, де що прилетіло, де прилетіла смерч, де прилетіла град, де, де з якого місця навіть стріляли, де стріляв танк в Ірпіні по житловому комплексу. Виїжджав кожне рано з семи до дев'яти, здійснював двадцять пострілів, з семи до дев'яти вечора також двадцять пострілів. Просто брав, брав і стріляв. Ми знайшли того командира танка, ми знайшли цей танк. Ми порахували все, звідки стріляли, чого він стріляв. І так само ми дуже багато зробили для того, щоб встановити винних в цьому. Ми навіть разом з слідчими Служби безпеки України по трафікам, по телефонах встановили прізвище, кому дзвонили, звідки дзвонили, з ким ми розмовляли. Ми встановили людей, власників цих телефонів, які в час, на даний час вони з ними користуються. Ми вже знаємо, що якраз вони там відсилали фотографії, що вони там кому дзвонили, з ким говорили. Якраз, я думаю, що їм вже готові звинувачення вже нашими органами. Просто чекають, коли це можна було в, їм вручити особисто. Я думаю, що скоро це настане.
З початку вторгнення Київський інститут судових експертиз провів чотирнадцять тисяч досліджень. Ці висновки експертів мають стати основою для звинувачень у військових злочинах як для керівників держави-агресора, так і для виконавців. А дрони та ракети, які вивчають експерти, дозволяють щоденно отримувати нову і нову інформацію не тільки про тактики росіян, але й про стан справ у російській військовій промисловості.